А зараз у мене просто вже накипіло. Е, лікарі, наші дорогенечкі лікарі, що ви робите? Що ви робите? Ви коли будете нормально лікувати людей? Нормально це значить, один лікар відповідає за все. Навіщо такі ветки розвітлення? Там здать кров, там піти гамно посрать, там гінеколог ноги роздвинуть, там піпіську провірить, там ще щось. Щоб піти до одного гінеколога, треба куча пройти ще в лікарів, бо УЗІ робить один, той робить то, третій робить то, ти всі гроші, блядь, отдав, і в итоге даже до гінеколога у тебе не вистачило грошей, бо поки, блядь, треба провіритись, ти оце кучу бабла віддаєш і все, і потім сидиш і думаєш, блін, краще би я не хворів. Лікарі, соберіться вкупу і зробіть нормально свою роботу. Є один лікар, роби те, що ти повинен робити, а не розвітляйся, блядь, на все.